В той час, коли в більшості шкіл України діти продовжили навчання після сильних морозів, у Надвірній учні все ще страждали через низьку температуру повітря у навчальних аудиторіях. В таких умовах вчитися неможливо, але й зупиняти навчальний процес педагоги не хочуть. А батьки, в свою чергу, обурюються та переживають за здоров'я своїх дітей. І ситуацію, яка склалася у Надвірнянській школі номер 3, розбирався наш кореспондент Володимир Голіней.
Згідно санітарних норм, температура повітря в аудиторіях навчальних закладів повинна становити не менше 17-20 градусів. Станом на 15 лютого в окремих аудиторіях Надвірнянської ЗОШ номер 3 вона не перевищувала 6 градусів. Для з`ясування причин недотримання санітарних норм щодо температурного режиму сюди прибули начальник райвідділу освіти Михайло Винник та директор Руднівтеплоенерго Володимир Угринюк. Керівник районної освіти та директор школи називають кілька причин виникнення цієї ситуації.
Очевидно, головна причина говорити цьогоріч – це те, що, по-перше, від 31 грудня, за винятком декількох днів, теплоносій, не було потреби його підтримувати на високому рівні, аби тримати в теплі приміщення.
Реально є кілька причин того, що холодно в школі. Це перше, всі розуміють, що такої зими не було ще на протязі десятків років з такою низькою температурою і такої довгої затяжної зими. Друга причина, звичайно, за 40 років система дуже стара, яку треба так само ремонтувати.
Незважаючи на низький рівень температури, шкільні аудиторії заповнені учнями, адже у зв'язку із проведенням в Україні чемпіонату Євро 2012 навчальний рік скорочено, а це в свою чергу зобов'язує учнів освоїти такий же обсяг матеріалу за значно коротший термін. Дирекція школи заявляє, що вона намагається мінімізувати вплив низької температури на навчальний процес. В школі під власну відповідальність дозволено користуватись електрообігрівальними приладами, а вже в міжопалювальний сезон планується будівництво модульної котельні і буде проведений ремонт внутрішньобудинкової системи. Згідно слів Михайла Винника, загальна ситуація з теплопостачанням на сьогодні в школах міста стабільна. В середу 15 лютого виникла аварійна ситуація в котельні ЗОШ номер 1, в зв'язку із чим уроки в цій школі були скорочені. Однак несправність вдалося оперативно полагодити, і на наступний день навчальний процес було поновлено. В загальному по районі проблеми є тільки в тих школах, де є пічне опалення.
Якщо говорити в цілому по району, то холодно в тих школах, в основному, де є пічне опалення. От пічки гарячі, але, на жаль, в приміщенні є температура, яка не може нас задовольняти на нинішній день. Це Максимець, це Чорний Потік, це Чорні Ослави.
Де пічне опалення, там на нинішній день. В всіх інших школах менш-більш проблем немає з теплом.
Очільник райосвіти Михайло Винник вважає, що на даний момент єдиним вирішенням проблеми – це підняття температури подачі з котельні. Однак такий крок може мати побічні наслідки.
ЗОВ «Альтернатива Інвест» зуміла безперебійно подати теплоносій до споживача. Питання щодо неналежної температури в окремих приміщеннях школи на даний час вирішено. Значить що, комісія була складена, спільна комісія підприємства ЗОВ «Альтернатива Інвест» та районо, при якій було складено дефектний акт, вказано на недоліки. Дані роботи будуть виконуватися після закінчення опалювального сезону.
Поки служби вирішують, як вийти із складної ситуації, страждають діти та педагоги. Директор школи сподівається, що до понеділка проблему по даному питанню буде вичерпано. Однак, якщо в міжопалювальний сезон не буде проведено відповідних заходів, то немає жодних гарантій, що ситуація не повториться взимку наступного року.
Починаючи з кінця минулого тижня, температура повітря у холодних класах поволі почала підійматися. Сьогодні навчання проходить у більш-менш прийнятних умовах. І вчителі, і учні розраховують на нормальний температурний режим у класних кімнатах впродовж наступних навчальних днів.